Всім привіт і всім миру. І знаєте, слухаючи пастора, як він роз'ясняє, все розумію, що Царство Небесне, воно всередині нас. Як же потрапити в Царство Небесне? Ви, якщо ви вивчаєте Біблію, стараєтесь жити по заповідям, виконуєте їх і проповідуєте іншим людям про Ісуса, про спасіння, то ви вже перебуваєте в Його царстві. Ви цього ще не розумієте, але тут ви ще виконуєте свої обов'язки, обов'язки тих, хто має розповісти про спасіння, тих, хто приносить новину, новину про те, що все, всі спасені, але це спасіння можна втратити, якщо піти по гріхові, піти по блудові і інших гріхах. Написано: не втрать свій вінок, дивись, щоб не вкрали його від тебе. Тому нам потрібно бути дуже обачними з тим, що ми робимо і як ми думаємо, і старатися гріхи присікати ще коли вони в нас в думках. Дві-три секунди і в нас є для того, щоб присікнути тим гріхам, сказати, що вони в полоні, і ми вільні, в Ісусові ми вільні. Тому перебувайте в Царстві Божому, воно вже всередині вас, тільки вам потрібно його виростити, як насіння.